Так, продовжуємо мою розповідь про Трампа. І тому відео вже записую, тому що чогось сьогодні YouTube лагає, чомусь я не можу вийти в прямий ефір нормально, тому закінчую свою розповідь вже відео і підгружу його зараз до тих відео, що збереглися. Так от, хоча Трамп говорить про те, що він дуже лояльний, що він дуже демократичний, це насправді не так. І це видно по усіх його абсолютно вчинках. Він себе оточив людьми, які йому догоджають, які підтримують повністю його самодумку, його зарозумілість. І навіть те, що зараз говорять, що ніколи такого ще не було, щоб в Америці до влади були дотичні така кількість мільярдерів, які зараз він завів у владу, які насправді є сірими кардиналами багато в чому, там до багатьох є питання. Це вже теж говорить про певні такі лобійські трамповські якості і про те, що от говорять люди, з якими я спілкувалася, що, можливо, для того, щоб йому перемогти, він комусь щось пообіцяв. Якщо повернутися до програшу, до банкротства тих трьох казино, він говорив, про які це були масштабні проекти. Він розповідав, як він перекупав одне з казино у Хілтона. Тобто для нього це було настільки таке, знаєте, довести собі, своєму собственному, своєму власному его, наскільки це все є круто і класно, що він не стояв за жодною ціною. В нього були надзвичайні вимоги до цього всього. І батько, коли вже одне з його казино почало банкротитися, купив фішок на 3 мільйони для того, щоб його спасти. Але це нічим не допомогло, і що його батько заплатив величезний штраф за те, що він втручався нібито в ігорний бізнес, тому що на це потрібна ліцензія, на це потрібно мати певні права, і це все не так просто. Тобто, в принципі, він став тим, ким він став, повністю за рахунок батька, на грошах батька, і все, що він має зараз, хоча він присвоює це повністю собі, але це не є не так. В нього завжди по-різному складалися стосунки з його сестрами і братами. Якщо старшого брата вони виключили з сімейної системи повністю, то молодший брат, наймолодший, він був у нього такий, знаєте, нібито на побігеньках. Він виконував те, що Доні хотів. Сестри пішли кожна своїм шляхом, але вони повністю підтримували все, що робив Дональд, тому що він на себе перебрав кермо рулювати всією родиною, коли вже батько відійшов від певних справ, він навіть його відсунув, можна сказати, від справ, коли вже це було йому вигідно. Батько нібито номінально був головою, але Дональд робив те, що він хотів. Ми всі говорять про те, що Дональд Трамп, він є консерватором, але дивлячись, чому він є консерватором. Він абсолютно не релігійна людина, хоча він намагається зараз говорити про те, що мають бути якісь певні стандарти, і це все. Це є не так. Він не ходив до церкви, ну тільки до тієї церкви, де був священником Нормал Піл. І зараз він йде за його такими постулатами і за його принципами. Він Не підтримує, не має жодних якихось там сімейних, моральних цінностей, і про це говорять купа скандалів, чому в нього були і репутаційні втрати, тому що він був замішаний в багатьох скандалах, і ми знаємо, і у, як би це сказати, щоб YouTube не заблокував відео, екс-індустрії, і в нього були гучні романи, коли в нього ще не закінчився перший брак, в нього вже почався інший шлюб, стосунки, які призвели до наступного шлюбу. Ну, тобто, людина весь час була у скандалах, і він говорив про те, що якщо ви самі про себе не розкажете, то хто ж буде про вас тоді знати? Тому він робить все для того і так, щоб бути весь час на плаву, щоб весь час притягувати для себе увагу. Це є ще така основна риса нарциса. Йому весь час потрібна увага для того, щоб підкреслювати, для того, щоб підтверджувати його значучість і взагалі того, що він є на цій землі. Щодо того, що відбувається зараз. Ми пам'ятаємо цей скандал, який відбувся місяць тому, ми пам'ятаємо все, що тоді неслося у пресі, у медіа. Але я ще тоді, як тільки дивилася цей брифінг, я сказала, що це все було сплановано. Це, в принципі, підтвердив сам Трамп. Тобто це повністю говорить про стиль його поведінки, про стиль його управління, що він провокує для того, щоб вижати і дожати те, що він хоче, те, що йому потрібне. Він буде так робити і надалі. Що це принесе, ми не знаємо. Але зараз весь світ стоїть на вухах, він стоїть в такому підвішеному стані, тому що ніхто не знає, що зробить Трамп в наступного моменту. І це теж є рисою маніпуляторів і нарцисів, вони весь час тебе тримають в нелогічності і невідомості, ти не знаєш, що від нього очікувати. І, в принципі, це така риса, вона присутня у багатьох людях, але коли ти керуєш державою, ти маєш думати про майбутнє, ти маєш думати про те, що ти робиш на віки і на роки, дивитися на далеку таку перспективу. Що мене дуже ще зацікавило в цих книжках, які я прочитала, це те, що Дональд Трамп говорить про те, що він ненавидить рукостискання. І спочатку я подумала про те, що у людини просто є певна фобія, він боїться мікробів. Це саме так він описує у своїй книжці, що він намагається з усіма, ну, типу, кивком голови. Але потім я зрозуміла про те, що у них в родині, коли батько приходив з роботи, вони всі вишиковувалися в таку лінієчку, і батько хлопцям потискав руки, спитаючи, як у них справи. Тобто можна припустити таку річ, що для Трампа рукостискання – це є найвищим проявом певної інтимності. Як би це дивно не звучало, але це в нього асоціюється саме з тим, оскільки батько був абсолютно скупий на будь-які емоції, на будь-які прояви емоцій, а мати теж говорила про те, що коли Дональда здали, Дональд був абсолютно неуправляємою дитиною, коли його здали в військовий інтернат, вона здихнула з полегшенням. Тобто, якщо людина має отаку емоційну депривацію, Коли рідні абсолютно нівелюють твої емоційні потреби, твої емоції, те, що тобі потрібно, те, що ти хочеш, людина виростає з отакими розладами особистості. Для нього є тільки його бажання, для нього є тільки його его, в нього абсолютно відсутня емпатія, і людей, які є чутливими, він сприймає за людей слабких. Це для нього прояв слабкості, а не прояв якихось відчуттів, почуттів і людяності. Є певна ціль, і я не маю ніяких перешкод. Ось чим такі люди, для них це є правило для того, щоб досягати того, чого вони хочуть. І цим і користується наш Дональд Трамп. Це такі основні моменти, які я хотіла, відео три рази переривалося, що я хотіла проговорити, що я хотіла сказати вам, що я хотіла вам розказати. Будь ласка, не дивлячись на всі перерви, ставте лайки, поширюйте, лишайте ваші коментарі для просування каналу. В кого є які ідеї, лишайте їх під цим відео, під <laughs> попередніми шматками трансляції для того, щоб просувати. Не знаю, що сьогодні сталося з інтернетом, буду з цим розбиратися. А мене легко ви можете знайти у всіх соцмережах: Instagram, Facebook, Twitter, теперішній X, бувший Twitter, мережа Ілона Маска, який, до речі, спонсорував виборчу кампанію Дональда Трампа, і зараз він у Іксі таке чудить, але про це дуже цікаво читати. Ви можете мені писати туди у директ, кому потрібні консультації, кому потрібна психотерапія, звертайтеся, ми обговоримо, як це буде відбуватися онлайн. До всім гарного настрою, бажаю успіху, до нових зустрічей, пока!